Геть те думай, ви хмарі осінні. То ж тепер весна золота. Чи то так у жалю голосінні, промийнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думай сумні. Я на вогім сумнім перелозі, Буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я нагору, круту, крем'яною, буду камінь важкий підіймати і, несучи вагу ту страшну, буду пісню веселу співати. В довгу, темну нічку не видно, ні столю, ні на хвильки очей, все шукатиму зорю провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії, таки сподіватись, жити буду, геть дума сумні.